Шановні глядачі, а у нас на зв'язку вже є наші гості. Це гурт «NAPEREXRESTI». Вітаємо вас!
Вітаємо, друзі!
Доброго дня!
Дуже раді вас бачити. Я вас представлю. Це Макс Голосков та Влад Синенко. Дуже раді вас бачити. І ми знаємо, що у вас вийшов кліп, класний кліп, який ви знімали у лікарняній палаті. Це кліп «Ловимомомент». Розкажіть, будь ласка, і про те, як створювалася сама пісня, і, звичайно, про зйомки кліпу.
Ну, по-перше, хочеться почати з того, що творчість для нас – це зараз такий перший каталізатор, який дозволяє нам відчути себе живою людиною. І створювався він в першу чергу, цей трек, заради цього, щоб ми з Владом почули себе живими людьми, щоб наше серце забилося і почали рухатись, почали нашу творчу діяльність.
Щоб ми почали рухатись,
Тому і кліп, в принципі, також це як доповнення до цієї коротенької такого нашого треку. І, в принципі, він виражає наш початок, наш вогонь, який буде непереможний.
яким ми будемо заряджати людей, слухачів,
Так. І для цього і створювалася ця пісня і цей кліп.
Як довго проходили зйомки? Чи все гарно складалося, чи не було складнощів?
<laughs> Це дуже важкий процес насамперед зйомки, бо якщо ти підходиш до цього професійно, а ми хочемо робити саме так для всіх українців, щоб була якість, щоб люди дійсно зацінили цей трек і цей кліп, і зйомки були важкими, але, знаєте, коли це любиш і кохаєш, коли робиш це від чистого серця, то воно здається все так легко, як вода, але ж все ж таки є каміння під цією водою, яке треба якось переплити.
щоб була якість. Ну, складність була з козою.
<laughs> Так, у нас є головний персонаж в кліпі, хто ще не бачив, подивіться «Ловимомомент».
Піксі, Піксі, козак.
<laughs> Козу звати Піксі, вона дуже виконує у нас прикольну роль у кліпі. Це такий, я б сказав би, трішки постмодернічний такий абсурд. <laughs> Він виражає панч-лайн в нашому трекові. Ну, з козою були свої нюанси, так, але вона дуже класно відіграла свою роль. Тому, в принципі, <laughs> все було круто.
Круто. А скажіть, будь ласка, я знаю, що ви, пане Максиме, ви служите в ЗСУ. Скажіть, як вдається поєднати і творчість, і службу?
Так точно, скажу так, в мене дуже файний командир. Він розуміє, що я до повномасштабної війни був та і є творча людина. Я працював в театрі як режисер, як актор. Тому Завдяки командирові, завдяки моїм хлопцям, які мене підтримують, і в мене іноді є вільний час. Весь вільний час я присвячую тому, що я займаюся творчістю. Пишу пісні, і от разом з Владом будемо скоро бомбити в хорошому сенсі український хіп-хоп, українську поп-музику.
Українську музику.
<laughs> Українську музику, так.
Круто, дуже круто. А скажіть, будь ласка, як взагалі ваша думка, що наразі під час війни означає творчість? Що вона робить з людиною? Навіщо вона потрібна?
Додає сенс життю якийсь.
Я б сказав так, дивіться, ми одні з перших з Владом, це ми гарні друзі з ним, і, напевно, одні з перших написали пісню, коли ще почалась війна у Харкові. Вона називалась «Лелека». Ця пісня в буквальному сенсі змусила багатьох людей почути себе, відчути себе живим. В той жахливий період, коли все починалося, здавалося, що це вже Армагеддон, але завдяки творчості ми зуміли і себе реанімувати, і багатьох навіть талановитих, знаменитих виконавців в нашій країні ця пісня «Лелека» підбадьорила і змусила діяти в творчому сенсі. Тому творчість – це, як на мене, одна з найперших таких мотивацій і уколів, прямо як укол адреналіну у серце.
Мотивація.
В принципі, що у нас є в кліпі, там, якщо по сюжету так швидко, то Влад мене реанімує як дефібрилятором, але це музика. Ось.
Музика лікує, це так. А скажіть, я знаю, що ви ж є режисером цього кліпу, пане Максим. А чи я дивилася кліп? Він дійсно класний, я нібито такий невеличкий короткометражний фільм переглянула. Чи не думали ви зняти щось більше, ніж кліп?
Дивіться, ми з Владом завжди відчуваємо один одного, і наші ідеї співпадають. Скажемо по секрету, в нас вже дуже багато пісень, і вже є ще один готовий кліп. Причому серйозний, класно теж знятий, якісно, з нашим крутим оператором Сергієм, який, до речі, зараз нас тут на студії. Так. І кліпи взагалі, вони доповнюють пісню, вони допомагають глядачеві більш зрозуміти не те, що співають, не те, як співається, а те, про що там співається, що відчувається. І скоро у нас вже на підготові інші кліпи, інші пісні, тому всіх чекаємо ваші очі, чекаємо ваші вуха.
А це було тільки інтро.
Це було тільки інтро, так. Цей трек – це просто наш початок, малесенький такий, знаєте.
Передмова.
Ми дуже не давали в нього якусь таку, ну, там, силу прям. Все попереду.
Ну, давали чи не давали, але виглядає якісно, виглядає класно і хочеться передивлятися його. Тому дуже гарна робота. А скажіть, ви казали, будете бомбити нас музикою, всім іншим у гарному сенсі цього слова. А крім цього кліпу, крім пісень, чи, можливо, не назбиралося на альбом вже, чи не плануєте випустити щось подібне?
Дивіться, так, ми ж кажемо, що у нас, в принципі, вже там на альбом назбиралося пісень, і ми насамперед з Владом вже просто вже не можемо, бо у нас розпирає в доброму <laughs> сенсі слова.
Ну, пару треків нам не вистачає.
Хочеться якомога швидше передати ці пісні глядачам, бо наша місія, по-перше, ще я пам'ятаю, на початку війни ми казали, давай піднімати якість української музики, давай робити нашу музику на рівні світового масштабу.
Творити далі, далі.
Ну, це наша така велика сверх-сверх задача, сверх-сверх мета.
Мета.
Так.
А як, по-вашому, підіймати якість української музики? Що саме треба змінити або додати, щоб вона стала ще якіснішою?
Ну, <laughs> вчитися це 100%.
Вчитися треба. Треба вчитися в Америці, у нас, в якихось класних студіях працювати. То буде якість.
Ну, Влад має на увазі більш, так, більш мати якісь колабораційних моментів, да, з артистами і себе як свою аутентичність українську.
І це також.
Я вважаю, що зараз Україна то є серце всього світу, як не крути, і це серце повинно битися.
І в тренді.
Повинно битися, і ми, ну, в різних сенсах, отут же слово, і в прямому сенсі битися, і в метафоричному битися.
Це наш шанс проявити себе, коли Україна у центрі всього.
Так. Так, це правда, Влад, я з ним згоден, що це наш шанс зараз заявити на весь світ. І ми вже скільки, 1,5 року, напевно, прям, ну, наша країна дійсно є оцім всього світу.
100%. А скажіть, будь ласка, якщо говорити про колаборації з якимись артистами, чи є у вас свій топ? З ким би ви хоч бажали записати трек?
Це провокаційне питання.
Давай скажемо, давай скажемо.
А з ким? З ким?
Артем Лоїк.
А, за Злоїка ми зробимо обов'язково. Є такий артист дуже гарний, я думаю, що всі його знають. Артем Лоїк. Він робить дуже гарний хіп-хоп. Я думаю, що ми запропонуємо йому одному з перших зробити такий фіт. Ось. А з якимись там супермедійними це вже попереду все.
Це далеко, це в майбутньому. Треба працювати.
Та чому далеко? Чому далеко?
Ну, працювати треба.
Так, треба працювати, да.
Ну, працювати так.
Ми просто дуже самоїдні такі люди. Ми дуже до себе відносимось так, скептично.
Знаєте, ви так доповнюєте один одного, ви, напевно, дуже багато років знайомі. Тому у вас так все добре виходить. Як взагалі утворився, як сталося так, що ви удвох створили гурт?
Я вже казав на якому... Дивіться, я вже казав, що в одному із інтерв'ю, що там десь в якихось статтях про нас пишуть, що ми друзі з самого дитинства, але це не так.
Ми не з самого дитинства.
З самого дитинства. Просто між нами стався такий коннект, дуже гарний, він випадковий. Але ми зустрілися, в принципі, на перехресті, так, як і називається наша група.
На перехресті це назва гурту. Так.
Круто. Трошки по-філософському, але дуже круто. І, звичайно, ми будемо чекати вас з новими прем'єрами. Ми бажаємо вам записати всі колаборації, зробити, які ви бажаєте, і щоб ви стали тими людьми, з якими всі будуть бажати записати якийсь трек. Це дуже круто, і це 100% буде.
Дякую.
Але я не можу вас відпустити від побажання без побажання нашим глядачам.
Ти перший чи я? <laughs>
Я хочу передати привіт всім глядачам, хто дивиться нас, побажати мужності, сил, мотивації в цей час. Треба робити, треба діяти.
Друзі, я хотів сказати, що побажання номер один. Зараз кожна хвилина, в принципі, може бути останньою в нашому житті. Це треба сприйняти як дійсне і дійсно почати не гальмувати. Ми з Владом майже півтори року не могли почати творчий шлях. І ось ми його почали. І розуміємо, що треба починати прямо зараз, друзі. Тому якщо у вас є якісь гарні, файні ідеї, якщо у вас є якісь справи, вирішуйте їх прямо зараз. І насамперед, завдяки ЗСУ. Допомагайте ЗСУ, друзі, це номер один.
Так, слава нашим героям, звичайно, і слава нашій Україні. І дуже дякуємо, що ви до нас доєдналися. І знову повторюся, з нетерпінням чекаємо вас з новими кліпами і з новим будь-чим. Будемо раді бачити.
Дякуємо.
Дякуємо.
На все добре. Я нагадаю, у нас у гостях був гурт «NAPEREXRESTI».
Yeah. One, two, three, go. Ловимомомент, ми ловимо момент. Слухай моє слово, ми ловимо момент. Давай знову. One, two, three, go. Ловимомомент, ми ловимо момент. Момент, момент.
Ловимо момент, ми ловимо момент, поки буде бій, то мене абонемент. На амбасадора мову, український реп бренд. Зараз нам не до риторик, ми творимо новий момент. Нас не перебалакать, не перебити, не подолати. Ми на повних баках і на репіті летимо чарти, будемо звучати для пацків і дівчат полюбе. Поки ловимо момент, залітаємо шумен. Твоє вуха не мене ця музика, бо язика мого сила, то кулемети. Ми не будемо чекати чергу валом, як із автомату вибиваємо на вату, русський реп тебе нема тут. Українське слово чіпляє, вас заживе, музика регенерація, рана заживе, тиме велика нація встане і заживе, бо ми ловимо момент, заряджаємо міномет. Ловимо момент, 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 момент. Ловимо момент, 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 момент. Ловимо момент, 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 момент. Ловимо момент, ловимо момент. Заряджаємо міномет. Ловимо момент, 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 момент. Ловимо момент, ловимо момент. Заряджаємо міномет. Ловимо момент, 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 момент. Ловимо момент, ловимо момент. Заряджаємо міномет. Є, на перехресті.